Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як він вообще, як він нашу страну, як він нас всіх.
У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші. Люди виводять, реально миють гроші.
Другий термін під час війни. Подвійні стандарти від Банкової. Вітаю, шановні слухачі. Ви слухаєте подкаст, де ми сьогодні копнемо глибше у політичний цирк української верхівки.
Мені до вподоби. Чим хуже до мене ставишся, тим дужче.
Сьогодні на нас чекає особливо гостра та іронічна тема. Приготуйтеся, будемо говорити про вибори під час війни.
Он должен идти на второй срок, безусловно, потому он должен идти на второй срок, безусловно, потому что он глубоко внутри войны и понимает, как из этой войны выходить.
Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами.
Но это его решение, он будет там принимать решения, исходя из своего представления о том, что нужно делать дальше.
Точніше про те, як влада одночасно запевняє, що виборів не може бути, але вже мріє про другий термін для президента. Вступ. Виборів не буде чи буде? Отже, маємо черговий епізод театру абсурду. З одного боку, президент Володимир Зеленський невтомно повторює: вибори під час воєнного стану неможливі.
А що стосується піти з посади, то якщо мене міняти, ну так я можу просто дати, так, як сказати, з того, що зараз відбувається, з підтримкою, міняти мене просто, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. Вийде, що треба домовлятися зі мною. Ти можеш піти в політику, стати політиком, але при цьому залишитись людиною. Я просто людина, яка прийшла зламати цю систему. Но я прихожу на один срок, потому что у нас все политики, которые приходят сегодня во власть, все думают о том, а что будет через 5 лет. Це парламент, а не маліна, де можна 5 років Ховатись під куполом. Просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям, простим українцям. Тобто депутат, він така ж людина, як будь-який громадянин України. У нас немає недоторканих, так? Немає. І я вірю, що у нас нарешті з'явиться саме уряд для людей. Я жодної копійки не взяв, не вкрав. Почали очищення Верховного суду та всієї судової системи. Весна прийде — саджати будемо. І всі знають, що змінилось в Україні. Наверху ніхто нічого не бере. Президент нічого не бере. Жодної копійки. Я впевнений в тому, що за мою каденцію ми закінчимо цю війну. Ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами.
Главная на сегодняшний день проблема для Украины – это война. Сможешь ли ты ее закончить, если тебя изберут? И если да, то как?
Я считаю, что вообще все, вся эта тема, все эти куски земли, это все про человеческую жизнь. Вообще все. Поэтому я бы взял человеческую жизнь, поставил бы: вот наша цель. Сохраним людей. Хоть черт повесим. Главное договориться. Лишь бы не умирал ни один человек. Мене часто питали, а на що ви готові заради припинення вогню? Дивне питання. Можу запевнити, задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Я вам дещо пообіцяю і одразу виконаю.
И лгун, и вор.